Вітаю, шановне панство! І тема відео е, порада від реабілітолога. Ви часто, може, чуєте таке від старших людей, що холодні руки або холодні ноги. Вам скажуть, що це порушення судинної системи. Це, звісно, так є, порушується кровообіг судинної системи рук, а особливо ніг. Але я хотіла б наголосити з точки зору енергії, як жіночої і чоловічої. Жіноча енергія має такий, має холодну енергію. І тому, коли у жінки холодні ноги або руки, це є нормою для її організму. Але це без перебільшення. Тобто, якщо вона вам не дає спати, не дає жити, ви не можете нагрітися, то вже інше. Але якщо у вас трохи холодні ноги або холодні руки, це є нормою. У чоловіків навпаки. У чоловіків інша енергія. Можливо, ви чули таке теж або читали. Інь і янь, як жіноча і чоловіча енергія, плюс і мінус, те, що притягується. У чоловіка, у чоловіча енергія – це гаряча енергія. Це енергія і руки, ноги у чоловіка в нормі теплі. Розумієте? Теплі. Коли це йде навпаки, у жінки постійно теплі ноги, навіть коли прохолодно в кімнаті, а в чоловіка е, <clears throat> холодні ноги, це вже може бути е, з точки зору енергії, яку особо не вивчає медицина, не є як, якийсь іде збій. Але в медицині це порушення судин, ваших, порушення кровообігу судин. І це треба, можливо, лікувати або звернути. Тож зверніть на це увагу, тому що якщо у вас трошечки холодні руки у жінок, це не є патологія, бо ви можете бігти в лікарню, казати, що в мене холодні ноги або холодні руки. Це треба, ну, є така методика, ви можете теж знайти в інтернеті, як, наприклад, підвищити енергію жіночу або чоловічу. До речі, в житті плюс і мінус притягуються. Коли вони притягуються, відбувається якась енергія, це є з фізики. Якщо ж, наприклад, зараз у наш сучасний світ впихнули, що жінка з жінкою може бути, або чоловік із чоловіком, і може породитися якась енергія, може породитися, але ця енергія не буде сприяти потомству. Для того, щоб були, наприклад, у вас були діти. Це не сприяє. Вона може сприяти, там треба, це інша, я кажу, тема для розмови, але це в основному для того, щоб впливати на маси людей. Так що зверніть на це увагу, на ваші руки холодні або теплі.
І не сильно переживайте, якщо жінка має прохолодні руки, а чоловік теплі, то чоловік може погріти свою другу половинку. Інь і янь нероздільні в цьому світі, і вони можуть давати як і енергію, так і якісь справи. Хоча ми різні, але притягуємося. Залишайте питання для реабілітолога. Якщо ви не залишите, я сама вам буду розповідати, давати і розповідати якісь знання. Вдалого закінчення літа!